Доброго вам дня! Розпочнемо сьогодні серію уроків грецької мови. Я, Ирина Шульга, викладач грецької мови, проживаю в Греції вже 3 роки. Наші уроки зараз не будуть стосуватися граматики, але допоможуть вам, якщо ви подорожуєте до Греції чи хочете тут зупинитись на деякий час і пожити тут, чи як турист, чи по роботі на сезон приїхали попрацювати, допоможуть вам вже отримати певну лексику і мати змогу знайти спосіб в різних ситуаціях поговорити з греками, вирішити цю ситуацію і вже трішки окунутися в цей світ греків. А сьогодні почнемо тему із привітань. Γεια σας, γεια σου, привіт вам, привіт тобі. Це в основному таке в неформальному спілкуванні. Καλημέρα, доброго ранку, καλησπέρα, доброго дня, καλό απόγευμα, доброго післяобіднього дня, ми можемо сказати. Καλό βράδυ, ввечері, καληνύχτα, доброї ночі, καλό όρεξη, смачного. І, звичайно, ευχαριστώ, дякую, παρακαλώ, будь ласка, коли ми щось просимо і коли нам, наприклад, щось підносять в кафе, в ресторані, також говорять παρακαλώ, ось, будь ласка. А на сьогодні завершуємо. А у коментарях я прошу вас написати, чи плануєте ви подорож до Греції і в яке саме місто чи острів ви плануєте потрапити, чи вже були і вам там сподобалося. До побачення!